Отримуємо кошти через договір NovaPay та фінансова компанія М. Що потрібно вказати у чеку, готівка чи безготівка, коли саме повинен фіскалізуватись чек?
Е, да, у нас є відповідне роз'яснення. До нас постійно теж звертаються з цими питаннями підприємці, які використовують наші сервіси. Е, в даному випадку, чому виникло таке питання? Бо ця оплата може бути прийнята в касі е, точки видачі розетки. Це наша каса, каса фінансової компанії, і там покупець може розрахуватися як готівкою, так і карткою. І тому, відповідно, для підприємця виникає це питання. Я думаю, що Івана тут мене може підправити. Виглядає так, що це розрахункова операція, да, і тоді в чеку що, що ми маємо вказувати в фіскальному чеку? Як безготівка чи готівка?
А, якщо оплата відбувається на точці видачі, а, ну, дивлячись, який спосіб оплати там, можна ж на точці видачі
Да. Але підприємець просто не знає на той час, коли е, фіскалізує, коли вкладує чек при відправці, він може ще не знати, чим розрахується е, покупець під час отримання. І тут я б, скоріш за все, рекомендував після сплати.
після сплати.
Да. Розрахункова операція з типом після сплати.
І це ж як і з новою поштою.
Так.
Аналогічно, на новій пошті ми теж не знаємо, що вибере клієнт.
Тому, да, краще ось так.
Наступне питання, чи треба фіскалізувати чек, якщо клієнт платить з картки нам на рахунок, а гроші заходять через транзит по двадцять шість п'ятдесят чотири? Олексій, а ну.
Дякую, дякую за запитання. Національний банк в запитанні дуже би зрадів, зрадів, що підприємці розуміють, що таке рахунок двадцять шість п'ятдесят чотири.
А що це таке? Ну так.
Це транзитний рахунок фінансової компанії, через який проходять гроші не фінансової компанії, а як посередника фінансового.
Угу.
І ми вже про це казали декілька разів. Насправді, будь-яку прийняту, прийнятий платіж на розрахунковий рахунок підприємця за участю посередника фінансової компанії або банку потрібно фіскалізувати. Але класне запитання з точки зору того, що я почув формат рахунку двадцять шість п'ятдесят чотири, і підприємці цим переймаються.
Угу.
Для раніше, ще рік тому, в цьому випадку використовувався рахунок двадцять шість п'ятдесят. Національний банк змінив вимоги і правила, щоб розділити потоки фінансових фінансової компанії власних грошей і гроші, які вони мають переказати підприємцю на його розрахунковий рахунок.
Угу.
Тому дуже цікаво, але да, потрібно фіскалізувати сто відсотків.
Треба. Треба фіскалізувати.
Да.
Е, цікавить питання фіскалізації при продажі з використанням накладних платежів. Мені здається, це до вас обох таке питання.
Ну, накладений платіж – це після оплати.
Угу.
Да.
Зазвичай це або точки видачі розетки, де представлені ми, або Нова пошта, де працює NovaPay. Питання в тому, чи потрібно фіскалізувати? Так, потрібно.
Потрібно.
Так, звичайно. Ми про це сьогодні говорили. Тут нічим не відрізняється. Це назва продукту, да, накладений платіж, який надається фінансовими компаніями. Тому так.
Тобто ми робимо відправку, робимо е, фіскалізацію, чек в посилку, і вона поїхала.
Так.
Або інший варіант. Робимо інтеграцію з новою поштою. Нова пошта віддає тригер, що посилку забрали, і ви тоді видаєте чек. Два варіанти. Це другий для тих, хто не любить повернення.
Я зрозумів, я зрозумів. Добре, дякую, дякую за такі лайфхаки. Наступне питання. В мене воно звучить так. Якщо оплати отримувати лише на розрахунковий рахунок у форматі ай бан, то чи потрібно використовувати РРО, чи, е, чи варіантів обійтись без РРО немає? Е, є варіанти насправді, який такий, що якщо ми приймаємо на ай бан з рахунку на рахунок, то взагалі РРО не потрібно.
Я точно знаю, що є такі підприємці, які такий спосіб використовують, спосіб використовують і не роблять фіскалізацію. Вони все приймають через надання покупцю айбана і отримують кошти на свій айбан, і після цього вже роблять фіска... не роблять фіскалізацію, просто відвантаження, але вони не використовують посередників фінансових, NovaPay, фінансову компанію EVA чи банківські рішення по інтернету або торговому еквайрингу.
Угу.
Да? Але є такі кейси, да, вони да, спокійно це працює.
Є. Ну, як я розумію, ну, в більшості випадків це такий великий бізнес, він працює от по...
Ні, я думаю, ні, ні,
М, Ні,
Але зараз
малий, маленький
не
і малий теж,
бізнес.
погоджусь.
да?
Та, навіть е, мені здається, що малий зачасту цим грішить, чи не знаю, як це сказати. Е, у мене був такий випадок, чому мені не подобається взагалі концепція приймати оплати на айбан. Е, не подобається.
Не подобається.
Е, пояснюю, чому. Я, е, ну, типу, цільова аудиторія, скажімо, продавця там якихось таких речей для дівчат, е, косметики.
Чому?
Е, і в мене був випадок, коли у мене був такий імпульс купити щось, що мені навіть не було треба.
Угу.
Але от імпульс є, я пишу в інтернет-магазин, це був Інстаграм, і мені відправляють рахунок айбан, я не можу його скопіювати. Потім я думаю, починаю, чи треба мені правда цей товар.
Угу.
І в результаті я не купляю, тому що це не клієнтоорієнтовано. Якби мені кинули посилання на якусь оплату, ну, типу, на платіжне рішення, я би швиденько Apple Pay зробила би цю оплату і все, і вже чекала би товар. А вони мені зробили такий складний шлях до оплати, що дуже багато варіантів є передумати, тому мені не подобається. Я, і я не розумію, ну, типу, ви і так показуєте всі свої доходи, ви нічого не приховуєте, ви все на розрахунковий рахунок отримуєте, ви чесні перед законом, ви точно не маєте мети якось приховувати свої доходи, але чомусь ви е, обираєте складний шлях для вашого покупця, Е, невже важче поставити собі РРО, ПРРО, ПРРО, власне, це найпростіший варіант, є купа рішень крутих, які вам не тільки допоможуть фіскалізуватися, а ще й автоматизують ваш бізнес загалом, тому що ви зможете там товарні залишки вести, збирати відгуки, ну, коротше, це вже про автоматизацію, і, ну, я не розумію, наприклад, навіщо ігнорувати це і ускладнювати життя покупцю.
Я розумію. Ну, мені здається, що нове, ми не розуміємо, як з цим працювати, легше от, ну, айбан вже кинуть, да, і хай буде так, там ще ПРРО, що, як.
І недоотримати гроші.
Але, да, але наразі, ну, як я розумію, ну, це взагалі, ну, не проблема вже працювати з фіскалізацією, це просто вже є рішення достатньо прості, достатньо там легко їх підключити, да, і вперед. Нема питань.
А давайте подивимось з іншого боку. Давайте подивимось на те, що я маленький підприємець, я реалізую товар в невеликій кількості. А для мене, скоріш за все, розмір комісії, яку я буду сплачувати, використовуючи Google Pay, Apple Pay, Інтернет-еквайринг, нову пошту, фінансову компанію, мені буде, скоріш за все, це частина мого доходу, да, і я маю від неї, від неї відмовитись. А в випадку, коли я приймаю на IBAN, для мене, за яку вартість я реалізував, за таку вартість я, таку суму я на рахунок отримав. Дивно, якщо я підприємець на Prom точка ua, де зараз є акція на інтернет-еквайринг, який нуль коштує, і я таким користуюсь, ось це дивно.
Угу.
Да? Але якщо я невеликий підприємець і для мене маржинальність є не високою моїх реалізацій, то, відповідно, я, напевно, буду, типу, хотіти зекономити, да, зменшити свої накладні витрати на послуги по прийому платежів. Але це не стосується підприємців на промі, бо зараз акція, будь ласка, користуйтесь безкоштовно на розрахунковий рахунок, Пром-оплата, прям огонь.
Ну, теж цікавий насправді варіант. Ну, я розумію, що інколи, якщо ми говоримо про малий бізнес, і ми інколи працюємо там з тими, хто живе там в селі, ще десь, і вони не розуміють, що таке IBAN, і інколи, ну, взагалі, або це якось важко, простіше просто скинути з картки на картку, да, і все, і забули. Але так, є такі варіанти. Добре, дякую. Йдемо до наступного питання. Коли правильно робити повернення в ПРРО? Якщо я вибиваю чек при відправці товару, то коли його можна скасувати, якщо товар не забрали? Теж достатньо цікаво. Тобто, ну, наприклад, ми робимо відправку товару, нам кажуть так, що ми прийдемо на пошту, подивимось і потім заберемо. Ну, ми як, як все, от, як ми вчили, ми робимо фіскальний чек, Кладемо в посилку, відправляємо її, а він не забирає. Коли ми анулюємо його?
Ну, щойно стає зрозумілим, що покупець не забере. Ну, типу, на новій пошті, здається, п'ять днів, е, і йде зворотня відправка. От е, отримуєте товар, робите чек повернення. Е, в інших е, кур'єрських службах, можливо, якийсь інший час дається на е, зберігання посилок. Але, ну, от щойно стало зрозуміло, що товар ніхто не забере, можете робити чек повернення.
Угу.
Якогось там чіткого регламенту, що це не більше там якоїсь кількості днів, такого немає. Ну, принаймні, я не зустрічала ніде.
І от е, питання, Івана, мені теж здається, воно от прям, прям підходить до цього. Доставка різними кур'єрськими службами має різні терміни. То, то можу я скасувати фіскальний чек, наприклад, через тиждень або десять днів. Тобто, взагалі, коли його, ну от ми відправили, воно, е, покупець каже, так, давайте, хай ще, я обов'язково заберу, я от, ну як вони всі кажуть, ми обов'язково заберемо, хай полежить, хай полежить. Ми такі, ну добре, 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 воно лежить, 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 і він не забирає. От коли ми можемо, який є термін, коли вже відміну ми не зможемо зробити. Є от якийсь термін, або, от, наприклад, через місяць ми хоп і зробили.
М.
Або, наприклад, теж такий варіант, коли ми робимо, у нас купили товар, все, його взяли, але є возврат. Протягом там чотирнадцяти днів вони мають там законне право його повернути. Вони роблять те, що повертають нам товар, і ми можемо от зробити відміну.
А тут важливо розуміти, якщо вам зробили оплату е, цього товару, е, то у покупця є чотирнадцять днів на те, щоб, ну, мати законні підстави.
Повернути. Да, да.
Якщо протягом цих чотирнадцяти днів клієнт каже, я куплю, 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 а на тридцятий день каже, ні, все-таки забирайте, то ви можете не робити повернення. Ну, тобто гроші можна залишити собі, тому що по факту це в-, провина, е, покупця. У випадку, якщо ми маємо справу з новою поштою, де ви не отримали гроші, ви видали чек, але гроші ви не отримали.
Угу.
Ну, то тут, е, можете, як щойно стало зрозуміло, товар не забирає покупець, одразу робіть, е, чек повернення, і неважливо, скільки пройшло часу, ну, немає регламенту.
Немає. Ну от, наприклад, через тридцять днів, от він не забирає, я можу зробити відміну?
М-м. Можете.
Можу. Добре.
Вам це треба, вам треба повернути на залишки товар, бо він до вас приїде, і, ну, у вас там десять, вам треба, щоб стало одинадцять одиниць цього товару, тому ви робите повернення, повертаєте на залишки.
Так.
Я би з точки зору підприємця, да, якщо б я був таким підприємцем, який відправив товар, я його не бачу, його ніхто не забирає, я чекаю, коли його повернуть.
Угу.
Отримав товар, да, побачив його і потім зробив, зробив би чек повернення.
Отак було б, напевно, корисніше, зрозуміліше, і це процес такий, який можна побудувати дуже легко.
Дякую. Дякую за лайфхаки.
Я до чого? Ми знаємо, що підприємці, вони дуже регламентовані. У них є певні е, часи, коли вони щось роблять регулярно. У них є е, замовлення на промі, на розетці, е, десь ще в Інстаграмі вони продають.
Угу.
А всі замовлення за день вони збирають, і дуже часто, це ми вже там в спілкуванні з підприємцями е, бачимо, що вони зранку е, їдуть і відправляють. В момент, коли вони відправляють нові замовлення, вони забирають повернуті замовлення, потім приїжджають десь на склад, на офіс, десь у себе і роблять ці повернення.
Угу.
Отакий flow, я думаю, що це зекономить час підприємцям, да, і в нього є чіткий регламент. Він відправив, отримав повернення, зробив чек повернення. А якщо все ж таки ви вирішили фіскалізувати, то ви це робите по такому ж flow, як з новою поштою, з відправкою через точки видачі розетки.
Угу.
Від час відправки поклали або відправили фіскальний чек через e-mail.
Тобто, якщо ми відправляємо через Укрпошту, через Укрпошту, то взагалі, ну, ми можемо не фіскалізувати.
Да, податкова чомусь статус Укрпошти сприймає по-іншому, не так, як інших фінансових партнерів, які теж приймають платіж в касі. Це я про NovaPay в Новопошті, це про RozetkaPay в точках видачі розетки. Ми таку ж саму дію робимо, але статус Укрпошти трохи інший.
Я зрозумів. Цікаво, цікаво. Якщо через е, нову пошту, то обов'язково. Якщо Укрпошта, то тут вже ми можемо і не видавати. Це дійсно цікаво, теж для мене відкриття.